Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас новинка від компанії Ajax. Ajax NVR. Довгоочікувана новинка. Поїхали! Всі ми звикли вже до екосистеми від компанії Ajax. Це у нас сигналізація, керування різними пристроями освітлення, да, як там LED-свічі, вимикачі різні, розеточки. Але ми вже багато років стикаємося з однією тією ж проблемою. У нас є система відеоспостереження, встановлена в квартирі або в офісі, і нам доводиться користуватися різними додатками. Наприклад, щоб переглянути відео, ми можемо додати просто камеру до хабу в систему Ajax, щоб онлайн побачити трансляцію з камери, а потім нам приходиться заходити у рідний додаток камери та переглядати архів конкретно в ньому. Незручно, дуже незручно. Тому ось буквально недавно компанія Ajax на своєму івенті презентувала нам нові пристрої, такі як Ajax NVR та свої камери. Сьогодні ми розглянемо Ajax NVR. Тобто тепер у нас стала можливість інтегрувати все в єдину систему. У нас з'явився NVR, який буде на себе писати архів, буде писати відеоподії та фіксувати їх з якихось певних датчиків спрацювання. Тепер все у нас об'єднане буде. У нас буде сигналізація і система відеоспостереження в одній екосистемі. Користуватися системою безпеки стало зручніше. А давайте тепер трошки більше про технічні характеристики нашого NVR. Ми його вже розпакували. Він ось має ось такий вид, класичний як для відеореєстраторів. У нас буде дві версії NVR. Перша версія NVR це на 8 камер і друга на 16. Давайте трошки глянемо візуально та технічні характеристики. По-перше, даний NVR підтримує камери у розширенні 4К 25-30 кадрів в секунду, має можливість підключення камер по протоколу ONVIF і RTSP та також свої рідні камери від компанії Ajax. Давайте знімемо плівочку, вона трошки дратує, так гарніше дивиться. Даний відеореєстратор працює у нас від мережі 220 вольт, 110-220 і підключається до локальної мережі інтернет за допомогою кабелю Ethernet. Wi-Fi в нього немає. І також живлення 12 вольт в нього немає. Давайте переглянемо, які у нас є тут роз'єми. Перше, це у нас тут роз'єм SATA для підключення HDD диску 3,5 дюйма. Ось тут у нас є фіксуюча скоба, за допомогою якої може кріпитися жорсткий диск. Ось тут у нас роз'єм Ethernet.
знаходиться. А ось тут у нас роз'єм для підключення вилочки 220. Все дуже просто. Даний відеореєстратор підтримує жорсткий диск типом 3,5 дюйма до 16 ТБ. Не кожен відеореєстратор на ринку таке може. І дуже цікаве у нас тут кріплення. Ось якщо глянути, ми можемо сюди вставити наш HDD. Це робиться просто. Ось просто засунули, защолкнули та прижали фіксуючою скобою. Все достатньо просто. І також у нас ось тут можна закрутити фіксуючий гвинтик, щоб ніхто не зміг від'єднати наш жорсткий диск. Все ось так от просто от монтується. Також даний NVR підтримує формати декодування як H264, так і H265. Даний NVR-чик також сумісний зі всіма хабами всієї лінійки компанії Ajax. Також даний NVR має наступні ключові можливості. Перше – це виявлення руху. Друге – це керування відео у застосунку. Третє – візуальна верифікація тривог. І четверте – це приватність. Даний відеореєстратор має в собі вбудований софт, який може аналізувати рух у кадрі. Тобто є спеціальні алгоритми, які може він сам обробляти, або може обробляти сама камера. Це можна перемикати та налаштовувати. Або камера, або відеореєстратор. Далі у нас є керування відео у відеозастосунку. Що це означає? По-перше, що у нас буде можливість переглянути відеостіну прямо у застосунку. Тобто ви зможете переглянути одразу всі зображення зі всіх камер одночасно в себе у мобільному додатку. За допомогою додатку ми можемо фільтрувати події, які у нас були спрацювання, рух це, чи спрацювання датчику, фізичного датчику. Це можна все у нас буде відфільтрувати. Далі ми це все вам покажемо і розкажемо, як це працює. Наступний пункт – це у нас візуальна верифікація тривог. Що це означає? А це означає, що ми можемо створити умовний сценарій, тобто підв'язати до нашої камери якийсь датчик. Тобто спрацював датчик, і камера в той же час нам вімкнула подію і показала нам, що у нас трапилось. І це також зафіксувалось у пам'яті нашого реєстратора на жорсткий диск в архіві. Тобто ми можемо також це переглянути і в записі. Наступний пункт – це у нас приватність. Що це означає? Це означає, що ми можемо окремо кожному користувачеві налаштувати доступ до нашого відеореєстратору. Може, є такі користувачі, яким не потрібно, ми не будемо їм надавати доступ до нашого відеоархіву та доступ на перегляд онлайн-відео також. І тепер далі ми з вами давайте перейдемо до того, що ми під'єднаємо наш відеореєстратор і підключимо у застосунок Ajax Systems. Поїхали. Ну що ж, приступимо до підключення. Перед тим, як увімкнути наш відеореєстратор, нам потрібно встановити жорсткий диск. Встановлюємо, відкриваємо скобу фіксуючу, обов'язково, щоб не поламати. Встромляємо наш HDD Струмили, хоп, опустили скобу і ось тут на гвинтик закрутили для фіксації. Все. Потім ми беремо мережевий кабель, який у нас іде в комплекті з NVR. Підключаємо. Беремо наш Ethernet комплектний кабель теж. Підключаємо обережно. Оп. Беремо нашу кришечку, наш смарт-брекет точніше. Зачинили і все. У нас готова система до роботи. Вмикаємо. Бачимо, індикатор засвітився жовтим кольором. Зараз зчитуються дані про нашу систему. NVR перевіряє себе при вімкненні. Все, NVR засвітився зеленим кольором, тобто він готовий у нас до роботи. Тепер перейдемо в наш застосунок Ajax Systems та додамо наш NVR до нашої системи. Так, для того, щоб додати NVR, натискаємо на головному полі «Додати пристрій», «Додати пристрій», ім'я вказуємо NVR, ID пристрою. ID пристрою у нас є на коробці та на самому NVR. Як нам зручно його сканувати? Скануємо з коробочки. Чик. Вказуємо кімнату офіс і групу офіс. Додати пристрій. Додати пристрій. Все. NVR у нас доданий. Можемо побачити його в нашому списку пристроїв. Можемо побачити його весь статус. У нас вказано, що Ethernet у нас працює, навантаження на процесор у нас 3%, використання пам'яті 19%, стан жорсткого диску ОК, температуру показує жорсткого диску, показує, що у нас зараз немає підключених камер, що у нас корпус зачинений, і показує, що у нас приблизна глибина архіву це 96 днів. Під час роботи ми його тільки вімкнули 1 хвилина. Як ми з вами побачили, що дуже інформативно про всі стани нашого відеореєстратора, від стану жорсткого диска до стану наших IP-відеокамер. Тепер давайте глянемо, що це означає буковка Info. Тут у нас вказується IP-адреса відеореєстратора. У нас по замовченню йде DHCP, тобто відеореєстратор у нас автоматично її отримав, і ми можемо її також в додатку переглянути. Також давайте зайдемо в налаштування його. І тут у нас, як завжди, ім'я ми можемо змінити, кімнату, оновлення прошивки, Ethernet стан, тип з'єднання, MAC-адресу можемо переглянути. Можемо зайти, переглянути інформацію про архів, форматувати звідси жорсткий диск. Він у нас вже просто форматований, ми не будемо його форматувати. Сервісні налаштування, яскравості індикації.
Можемо часовий пояс виставляти, налаштування з'єднання з сервером, інтервали можемо налаштовувати. Та пункт повідомити про проблему, надіюсь, вам не прийдеться його використовувати. Так, це все супер. А тепер ж саме цікаве, як додати IP-камеру до нашого NVR. У нас ось є така от камера Hikvision. Вона працює у нас як по RTSP потоку, так і по ONVIF. І на прикладі цієї камери давайте переглянемо, як вона додасться в застосунок. Переходимо у розділ камери, натискаємо кнопочку «Додати камеру» і бачимо, у нас в списку одразу ж відеореєстратор побачив нашу камеру, навіть вказує її модель. Натискаємо на цю камеру, вказуємо ім'я користувача у нас адмін і пароль від нашої камери. І натискаємо «Додати». Все, наша камера додалась, придумаємо ім'я і напишемо CAM1, хай буде. І натискаємо «Підтвердити». Все, наша камера працює. Ось можемо live бачити відео. Ось ми можемо побачити Сергія. Все працює. Ось можемо побачити на шкалі, що у нас з'явився запис архіву. І він працює. Що у нас була детекція руху, і камера записала у нас це все. Давайте глянемо, що у нас є тут в налаштуваннях. Бачимо, що нам показує зараз статус нашої камери, режим запису на спрацювання чи за сценарієм, роздільну здатність камери показує, частоту кадрів, бітрейт, наш кодек і те, що у нас увімкнено виявлення руху. Таке додавання камери, як ми зробили тільки що, і всі налаштування можливі по ONVIF. Тобто для того, щоб у вас камера ось так автоматично з'явилась в пошуку, обов'язково на ній перевірте, чи увімкнений ONVIF протокол. Давайте ще глянемо додаткові налаштування. У нас є тут, як завжди, ім'я камери, кімната, охороняти в нічному режимі можемо, параметри запису можемо налаштовувати, чи постійно, чи вона буде писати тільки під охороною, коли наш об'єкт, для того, щоб у нас була економія пам'яті на жорсткому диску, та режим запису за спрацюванням чи за сценарієм. Можемо також налаштувати, що наша камера буде писати постійно або ніколи не буде писати. Все, ось такі от прості налаштування. Ось можемо знову побачити, що у нас з'явилась детекція руху була. Можемо переглядати архів. Дуже зручно. Якщо нас цікавить запис за інший якийсь час, натискаємо ось на календарик і вибираємо час, який нам необхідний для перегляду архіву. Можемо зробити фото і також виставити якість відео. Якщо, наприклад, у нас поганий зв'язок, смартфона з інтернетом чи погана мережа працює. Можемо виставити низька, і ми все одно зможемо побачити наш відеоархів або онлайн-трансляцію. І також є у нас фільтр, де ми можемо відфільтрувати подію, тобто виконання запису було по сценарію, по спрацюванню якомусь датчику, чи у нас було виявлення руху. Тобто ми можемо виставити, у нас на шкалі зміниться ось цей от перегляд. Друзі, побачили супер рішення. Тепер у нас буде єдина екосистема системи відеоспостереження та охоронної сигналізації. І причому ми можемо підв'язувати сповіщення про тривогу під систему відеонагляду. Датчик спрацював, система одразу за допомогою відеоаналітики та відеоподій покаже нам, що сталося. Гарне рішення, замовляйте. Також для підписників нашого каналу та клієнтів нашого магазину є спеціальна пропозиція на придбання системи від компанії Ajax, як охоронної сигналізації та системи відеоспостереження. Детальніше про суперпропозицію в підказці та в описі під даним відео. Обов'язково слідкуйте за нашими новинами, бо далі вас чекають нові огляди на новинки від компанії Ajax і не тільки. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Pipl я, безпека для людей. Па-па!